Вітаю, вітаю, шановні франкослави. Сьогодні в нас завершальний матч третього туру ABCD група D. Сполучені Штати Дениса проти Португалії Машковського. Let's, як говориться, show begin. Отже, США Деніса Юкі все ще плекає амбіції на вихід в стадію плей-офф. Американці хочуть показати, що їхній сокер нічим не гірший за європейський футбол. Ну і Португалія. Португалія Сержа Баслер Адвоката
Pepe, number 8, Leao Moutinho, number 17, Nani, number 20, Quaresma, number 7, Cristiano Ronaldo.
не показує тої домінантної гри, яку мала би. Знаходиться в пошуку. Ну, побачимо. Третій тур нам, на відміну від обережного, занудного другого, дарує багато яскравих матчів, багато несподіванок.
This is the United States Number 1, Barack Hussein. Number 3, Omar Gonzalez. Number 9, Kyle Beckman. Number 8, Clint Dempsey.
А тут така палка з двох кінців.
Number 17, Joseph Altidore.
З одного боку світочі американської демократії, з іншого боку Кріштіану і Ко. Деніс холоднокровно залишає склад без змін, а Баслер адвокат чергово перетасував схему. Активно, можливо, навіть в деякій мірі панічно звучить гімн української діаспори в США. Ось бачите, навіть капітанська пов'язка жовто-блакитна. Ну, Деніс Юкі неофіційно пройшли такі служки, що залучаться допомогою Сороса в цьому матчі. Будемо очима щупати, руками дивитися. Ось ці орли американські. Хто зна, хто зна, можливо, якщо перед матчем заявити, що в Португалії є запаси нафти, буде дуже великий удар гольовий. Ось, будь ласка, склад Португалії. Ромбик класичний, німецький, так би мовити.
Всі зосереджені, всі налаштовані кардинально. Ну і матч розсудить англієць Джонатан Мосс. Чи не ставленик він горизвісного Сороса? Це ще те питання. І одразу Роналду встигає зачепитися за м'яч. Дані Роналду. Кріштіану Роналду, Маутіньо. Маутіньо на Вієрінью. Вієріньо обдурює, обдурює Янкі. Спроба. Гарна спроба. Непогано. Що ж на це відповість команда Деніса Юкі? Намагається вона відповідати атакою. Рім на Джонсона. Оу! Порушення правил. Рестлерський прийомчик. Одразу швиденько назад Джонсон. Змерз хлопчина, понавдівався під футболок. Вже не літо. На Анфілді доволі морозно. У Дані навіть не намагається до м'яча добігти. Якось несерйозно. Потрібно рвати посторонки. Гонзалес, Бредлі, Чендлер, Демпсі, Алтідор, Джонсон, Рім, Джонсон, Рім, Джонсон. Так. Методично на Алтідора була різкий пас. На цей раз не вийшло. Опля. Нані. Нані. Не на фланзі, Нані. Центральним атакуючим півзахисником відпрацьовує Антунеш. Антунеш. Ой-хе-хе-хе-хе. Зардес. Зардес. Доволі працьовитий хлопака. Зардес. Навішує. І дуель на місці Лопес.
І одразу ось так от. Крішті, ну що це таке було? Навіщо було бити? Можна було б добігти. Чупає під пахвою. Тобі треба до лікаря. Гузан запускає, як Аполлон 11. М'ячик, Алтідор. Алтідор на Зардеса. Зардес. Зардес назад Чендлеру. Чендлер прокидає собі. Чендлер буде навіс. Спроба навісу. Навіс. Вдалий навіс. Заважають. Кажуть Чендлеру, ти нам не друг. Оп, Дані. Вірінью. Карвальо. Кремезний Карвальо. Кварежма. Удар! Гузан на досвіді. Небезпечний удар був, але ветеранисько. Подивимося. Опа! Опс. Якраз так вчасно вибрав момент. Кутовий Маутіньо навіс. Гузан вибиває м'яч. Данія, бачите, Португалія зберігає. Крішті. Дані. А не обдуриш, не пройдеш. Що це, порушення правил? Ось цей дредастий парубок. Крішті. Ой-ой-ой-ой-ой. Danger, danger. 36 хвилина. І Кріштіану готується зробити бем-бем. Гузан. Оптично головий Гузан. І на-на! Відбиває. Потужний удар капітана. Дивимося повтор. Бенц на силу брав. Мутіньо. Кутовий навіс. Easy катка, каже Гузан. А щось якось так слабенько. Ей, ямки.
Конте. Карвальо. Мутіньо. Нані. Вієрінья. Перепасовується. Нані. Нані. Як пісенька поки йде, все в риму.
Official has indicated at least 3 minutes of added time.
Вієрінья. Вієрінья. Запудрюють мізки. Оп, Нані. Біля штрафної крутиться на фланзі, Нані. Так, зараз, мабуть, буде навіс. Ні, нічого не буде. Ну, креативу бракує трішки португальцям. Ну, американцям бракує багато чого. Очікують на свій той єдиний драматичний момент. <clears throat> Зардес не має змоги активно залучатись до атаки. А це, мабуть, найкращий гравець в збірній США в цьому турнірі. Ні Алтідори, ні всякі Демпсі, ні Бредлі традиційно. Лідери паперові, так би мовити, а саме Зардес. Якщо хтось щось вирішить, це буде саме він. Це моє передбачення.
Substitution in progress. Going on is number 9.
Замість Куарежми виходить Едер, кремезний джокер в складі команд Баслера Адвоката. Чендлер. Бредлі Чендлер. Щось між собою, от нічого зайнятися. На Зардеса. Опікують цього хлопчину. Вієрінья. Кремезний Карвальо, Вієрінья. Довгі-довгі паси сьогодні в грі Португалії в ходу. Крішті. Крішті намагався віддати пас. Дуже карявий Крішті. Алтідор. Бредлі. Опа! Обдурює Бредлі. Бредлі до штрафної йде. Немає підтримки Джонсон. Джонсон на Ріма. Рім навішує. І Алтідор намагався з цього навісу провести такий удар миттєвий.
Substitution going on now is number 50.
Без обробки. Знову заміна. Замість Нані вийде Гомес. Ну це вже так Перемога понад усе. З легким відтінком паніки і поспіху. Нерідна позиція на ні. А от Андре Гомес може щось і викрутить атакуючого півзахисника. Бекерман навішує. Зардес намагався вдарити.
Substitution on the field, going on the field is number 19.
І замість Маутіньо виходить Тіагу. Оце так перетасовочка. Оце так так. Тільки перемога. Всі резерви. Все просто. Після нас хоч потоп, а зараз цікавить перемога. Ібо не гоже пролітати Португалії. Дані, Дані по флангу, Дані, Дані. Дурія Дані, навіс. Удар. Ось вам і Едер одразу активно підключається. Гострі моменти, хай і не точні. Символічно за спиною Юзана американський стяг. Ну що ж, поки що перевага Португалії, і американці будуть грати від контратак. Джонсон. Брати, старатися несподіваними рішеннями. Алтідор, Демпсі. Бекерман знову на Демпсі. Бредлі. Ай-яй-яй. Партачно. Фонте запускає Тіагу. Назад на Фонте. Відтягують атаку, щоб зменшити концентрацію гравців на полі супернику. Фонте, Вірінья, Тіагу. Туди. Опа! Порушення правил дають іграти. М'яч Кріщі не почав плакати. Ну, хоч щось. Навіть не почав плакати. От наскільки рішуче налаштовані. Ой-ой-ой-ой-ой, могло бути гаряче.
Карвальо, Дані, Карвальо. Оце так. Бредлі. Джонсон. На Бредлі. Бредлі. Ну. Не виходить в нього пас. Ай-яй-яй, такий момент профукали. Різкості, швидкості не хватило. І креативу в мисленні. Рім. Рім по флангу несеться Рім. Стомлений, але не зломлений. Рім навішує слабенько. Хо-хо, кутовий. І ще й жовту картку. Чи кутового не буде? Демпсі? А за що цьому Клінту жовтеньку? А ну-ка. Ага, це ще за той раз, коли він ззаді гепнув по кріщі.
Substitution going on the field is number 19.
Замість Фабіана Джонсона Грекхем Сузі. Зусі, перепрошую. Поки ще Трамп не вигнав, можна й вийти. Одразу туди мчить назначене йому місце. Наростаюча тривожна музика. Бредлі, навіс. Удар. Це буде ще один кутовий. Так, ще один кутовий. Перша невдача спроба. Все по канонам Холлівуда. Вчу, вчу, вчу. Навіс. Слоумо. Виносить Лопес. Опля-ля-ля-ля. Зардес, Зардес. Навішує Зардес.
3 minutes of added time.
На місці Лопес. Останні хвилини. Відштовхує, дає суддя грати. Вірінія. Дані. Щось не схоже на гру на останні хвилини. А це вже схоже. Отримує м'яч. Відбиваються американці. Ну що ж, не вдалося Португалії зломити американський дух. По нулям, панове. 0-0. Третій тур завершено. З вами був найгірший коментатор в світі. Зустрінемося.